Партнер програми мережа аптек «Знахар».
Вітаю, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про профілактику небезпечних захворювань шкіри. Це нині дуже актуально перед літом у період активного сонячного випромінювання.
Офіційна статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. Щороку в світі реєструється більше ніж 200 тисяч випадків захворювання меланомою, з яких приблизно чверть закінчуються смертю. Тому щораз медична спільнота світу нагадує про небезпеку цієї форми раку. А на Львівщині традиційно у травні проводять профілактичну акцію, під час якої запрошують львів'ян пройти обстеження.
5 років поспіль і у Львові, Львівській області проводиться ця акція при підтримці Департаменту охорони здоров'я, при співучасті онкологів наших і при тісній співпраці з ними. Лікарі проводять первинну та вторинну профілактику раку шкіри у спеціалізованих дерматологічних закладах міста Львова і Львівської області. Окрім цього, ми вже 3 роки практикуємо виїзні обстеження. Ті обстеження проводяться в аптеках, на підприємствах, вищих навчальних учбових закладах і в місцях найбільшої скупченості громадян Львова і Львівської області.
За 2 тижні профілактичної акції з діагностики онкологічних захворювань шкіри обстеження пройшли понад 16,5 тисяч мешканців Львівщини. Люди ні на що не скаржились, просто скористались нагодою. І все одно у 34 випадках діагностували рак шкіри, а в 7 мешканців Львівщини виявили меланому. Це грізна форма онкології. Торік через пізне звернення від меланоми померли 12 людей. Тому впродовж 5 останніх років дерматологи закликають усіх перед відпочинковим сезоном обстежити шкіру.
Що характерно, що після такої акції у нас зростає значно в декілька разів, от десь так до місяця, до півтора місяця буде значно більше людей, які приходять, чим в звичайний час.
Лікарі наголошують, якщо меланома виявляється на пізніх третій, четвертій стадіях, в 90% випадків ситуація може закінчитися трагічно. Натомість, якщо меланому вдається діагностувати своєчасно, 9 з 10 осіб можна врятувати.
95% в Європі, в розвинутих країнах, які Виліковуються. Ясно, що ми від цього трошки відстаємо за рахунок цього, що виявляємо більшість хворих якраз у третій-четвертій стадії. Тому ми і проводимо це, щоб якраз виявити та раннє виявлення, що як можна більший відсоток виявити оцих хворих у першій, другій стадії. Тобто, де проводиться оперативне лікування і хворий відправляється додому, ми за цим хворим вже в подальшому тільки ведемо спостереження. Всі ці хворі заносяться в нашу базу комп'ютерну, і періодично, час від часу ми їх викликаємо для того, щоб провести ті чи інші обстеження з цього приводу.
На жаль, чимало людей або взагалі не звертаються на обстеження, або затягують з візитом до дерматолога, навіть якщо є скарги і невуси змінюються.
Надання адекватної допомоги при ранній діагностиці в першій стадії – це майже 80%. А вже в четвертій стадії, як зазначили, 5%. І тому ця акція якраз і направлена на раннє виявлення і перемогти недугу на ранніх стадіях її виявленості. Це не означає, що наші доктори погано справляються з процесом виявлення раку шкіри. Власне, необізнаність пацієнтів приводить до того, що до нас звертаються пацієнти, власне, в третій, четвертій стадії, коли їм вже допомогти ми не в змозі.
Медики наголошують, кількість випадків онкозахворювань шкіри за останні роки збільшується.
Як я розпочинав свою діяльність хірургічну, ми виявляли 10-12 випадків в рік. На сьогоднішній день в нашому центрі проходить лікування це більше 150 випадків. І ясно, що важливо, надзвичайно для нас, хірургів, важливо то, в якій стадії цей хворий потрапляє до нас. На превеликий жаль, якраз третя і четверта стадії, які приходять до нас лікування, надзвичайно довго тривале і практично, безперечно, воно є надзвичайно дороге. Кожен день практично проходить від 8 до 10 оперативних втручань з цього приводу. І ясно, що чим раніше ми виявляємо, чим раніше ми запідозрюємо, тим швидше проводимо лікування, і від цього, ясно, є значно кращі результати. Так, світові результати на сьогоднішній день є значно кращі від нас, значно краще тим, що все-таки значно раніше вони виявляють.
Тому під час акцій не лише виявляють недугу вчасно, а й інформують людей, на що зважати. Ми вирішили опитати, що люди знають про профілактику захворювань шкіри.
Чи знаєте ви ознаки переродження родимок, коли треба звертатися до лікаря?
Ну, я думаю, що потрібно звертатися до лікаря, коли є зміна кольору родинки або зміна її величина, коли змінюється. І якщо їх появляється більше на тілі, тоді я думаю, що вже, ну, такі перші ознаки, які потрібно звертатися до лікаря.
А звідки ви знаєте цю інформацію?
Ну, в принципі, я цікавлюся, то в мене є родинка.
Так, але вона мене не турбує, вона в мене вже давно, багато років, але вона яка була, така і є.
Засмагала, згоряла, це шкідливо, та шкіра злізає від сонця.
А які можуть бути захворювання від сонця?
Може, наприклад, рак шкіри може бути.
А ознаки виникнення цього?
Ну, не знаю, напевно, почервоніння якісь на шкірі або ще якісь висипи.
У меня очень много родинок, поэтому я слежу за этим. Ну, какие первые признаки? Признаки просто увеличения родинок. Изменение цвета и величина их. К врачам я не часто обращаюсь. Я только обращаюсь к врачам, когда мне родинка именно мешает. Когда натирает, и советую всем за этим следить очень серьезно.
Особливо в години від 12 до 4 дуже шкідливі інфрачервоні промені є. І вони викликають опіки і переродження, власне, всяких родимок в меланоми, саркоми і так далі.
Може згоріти на сонці. І я є трохи в групі ризику, бо я вже не раз згорав на сонці, тобто я часто обстежуюсь лікарів, тобто слідкую за собою.
Чи знаєте ви ознаки загрози, ризику переродження родимок, що може вказувати на можливі ризики?
Це є збільшення, в першу чергу, збільшення кількості родинок, по-друге, це є збільшення розміру самої родинки, якщо у вас вона була, тобто і вона росте. Ну, не знаю, можливо, там потемніння шкіри чи ще щось.
Ні, не знаю, без поняття взагалі.
А підозри там, що перебування значне на сонці, і в людини там якісь цяточки появляються на шкірі, і вона не знає, там вона їх може драпати, але це воно небезпечно.
Нам переважно зустрічались обізнані з проблемою люди. Нехтувати інформацією не варто, адже чіткі знання про ознаки меланоми часом рятують життя.
Перш за все, пацієнт повинен спостерігати за кількістю невусів. Якщо в нього є більше 4, це вже є ризик розвитку. Пацієнти, які мають світлу шкіру, перший, другий фототип, руде і світле волосся, світлі очі. Пацієнти, які мають обтяжений сімейний анамнез на рахунок новотворів шкіри. Пацієнти, які бодай один раз в житті мали проблеми із сонячними опіками у своєму анамнезі. Ми застерігаємо пацієнтів стосовно засмаги, адже людина, яка бодай хоч один раз в житті, навіть в дитячому віці, мала згорену шкіру, практично отримала сонячний опік, в неї ризик розвитку меланому в подальшому збільшується майже на 50%. І причому, що це не конче шкіра має розвинутися меланома в тому місці, де згоріла шкіра. Шкіра може згоріти на обличчі, це на грудях, а меланома поштовх розвитку може бути на тих ділянках, достатньо закритих ділянках, навіть невидимих, зокрема на підошвах чи долонях.
Відрізнити небезпечну родимку від підозрілої можна за 5 ознаками, які складаються у слово «акорд» – асиметрія, колір, окрай, розмір, динаміка.
При цьому необхідно звертати увагу перше на А – асиметрію невуса. К – край, край або навіть кровоточивість. Інколи ми пишемо дві букви К. Окрас або колір самого невуса, як змінюється, чи є в місті більше пігментації, чи менше пігментації. Розмір збільшується в розмірах до 5 мм. Ми вважаємо, що це більш доброякісний перебіг, більше 5 мм вже йде процес малігнізації. І динаміка або еволюція самої родинки.
Детальне обстеження для точного діагнозу краще проходити у спеціалізованому закладі, де вам проведуть дерматоскопію – метод діагностики без втручань. Однак, якщо виникнуть підозри, то пацієнтові запропонують забрати родимку чи невус для дослідження.
Ця родинка тільки чуть-чуть почала збільшуватися, от тоді вже необхідно терміново приходити, забирати, видаляти, от, і спокійно жити.
Не потрібно рухати тоді, коли природа його не рухає, коли сонце не рухає, коли не травмується. І, власне, ми проводили ці обстеження в закладах, де люди або працювали довший час під дією сонячної інсоляції, або з хімічними речовинами, тобто на підприємствах. І ми пояснювали пацієнтам, що, звичайно, не потрібно рухати, якщо воно в холодному стані, але якщо вже природа його рухнула, або, як то кажуть, ви чимось, як то, своїми діями рушили, відповідно, ті родинки потрібно забирати.
І ще одне вагоме застереження від лікарів: за перших можливих ознак не бігти одразу до сумнівних цілителів, адже час у таких випадках на вагу життя. Помирають від меланоми люди, які пізно звернулися до спеціалістів.
Але це вже ті хворі, які дійсно прийшли в занедбаній формі, або ті, які, наприклад, знаєте, на превеликий жаль, починається лікування нетрадиційне. Оце наша проблема номер один, і я хотів би, щоб ви якраз на цьому підкреслювали, що краще прийти до нас, де ми зробимо аналіз, скажемо, а потім вже хай йдуть до знахаря чи до когось іншого лікуватися. Проблема, що я виключно десь на минулому тижні бачив жінку, розумієте, де вже немає практично половину грудної клітки. Половину грудної клітки вже немає, все в метастазах, а вона успішно лікувалася відомого знахаря Шевченка.
Також медики просять обережно ставитися до відвідувань солярію. Перш ніж наважитися на таку процедуру у салоні краси, вартує подумати, чи не буде вона шкідливою для саме вашого здоров'я.
Відомо, що за кордоном до 18 років заборонено відвідувати солярії, а в нас, на жаль, це є, напевно, не модним не бути засмаглим на сьогоднішній день, особливо, коли вже сонце починає припікати. І тому не кожен власник солярію може дати достовірну інформацію, наскільки часто міняються лампи, наскільки небезпечний солярій є для того чи іншого пацієнта. Ви знаєте, я була свідком навіть випадків, коли в солярій приходили вагітні жінки і їх пускали проводити практично такі процедури.
Дерматологи також нагадують, що захистити шкіру від шкідливого ультрафіолету варто сонцезахисними кремами.
Лікарі також радять звернутися у будь-яку дерматологічну клініку і перевірити родинки і невуси вже восени після літньої відпустки. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.
Партнер програми мережа аптек «Знахар».